Найактуальніші натяжні стелі в румтурі від компанії Altior. Вхідну групу цієї квартири прикрашає 3D-стеля з фотодруком. В передпокої біле левітуюче покриття з підсвічуванням по контуру. Ця ж технологія в кухні їдальні. Гра світла продовжена в еркері. Підвісні світильники, підсвічування текстилю у вбудованому профілі гардина робить цю частину квартири водночас парадною та дуже затишною. У вітальні цікаве поєднання левітуючої стелі та профілю з тіньовим примиканням. В центрі композиції трекова система з спот та дот світильниками. В дитячій стеля з фотодруком та системою «Зоряне небо». В еркері конструкція доповнена вбудованим карнизом гардина з підсвічуванням. В санвузлах стелі люстри. Оптимальний та дуже стильний варіант конструкції два в одному. В спальній кімнаті біла стеля з ефектом левітації. На стіні, що примикає до гардеробної, тіньовий профіль, що додає загальній композиції цікавий графічний штрих. Стелі можуть стати головним героєм інтер'єру, якщо зроблені знавцями своєї справи. Altior. Робимо правильно.